Добрий день усім! Сьогодні відеоперегляд будинка в селі Петропавлівська Борщагівка поруч з, з ліцеєм. Сам будинок двісті метрів. Будинок побудований з цегли. Гарна вхідна зона. Є місце під озеленення. Тут також два паркомісця. Гарна локація дорога. Зараз добудовуються сусіди. Ділянка шість соток. Дуже гарний задній двір, гарно відчувається земля. Покажу вам, скоро підемо. Є також навіс на декілька авто. На два авто легко поміщається. Також гараж будинку. Крильце закрите. Дах металочерепиця утеплена мінватою. Ворота ролетні, вже з мотором, системою. Ант, Швейцарія. Сам будинок побудований із цегли, плюс перліт утеплювач і клінкерна цегла. Газ зараз заводиться в будинок, всі комунікації будуть заведені. Є також септик з переливом, є свердловина, водовідвод води зроблений. Світло також заведено у будинок. Є куточок також тут озеленення вже. Цей кусочок зашиється. Вікна REHAU німецькі. Так зроблено водовідвод води. Газ тут буде заведений. Задній двір тераса двадцять два двадцять три метри. І задній, гарний задній двір. Сусіди вже побудовані. Справа через дорогу і ззаду. Зліва ще є одна вільна ділянка. Буде забудовуватись також. Є капельний полив, автополив. Там якраз система Hunter стоїть. Рулонний газон постелений. І на відео, і вживу гарно видно, що ось шість соток, а вони відчуваються соток сім, сім з половиною, десь так.
Тому що дуже зру- зручно і грамотно розташований будинок попереду. Є і задній двір, і попереду є, звісно, місце, паркомісця, гараж. Зараз покажу вам саме планування будинку. Це свердловина, ялиночка посаджена. Якраз ця система хантерівська. Це вихід з котельні. Вікно, тут балкон знаходиться. Давайте війдемо в сам будинок. Зроблено освітлення вхідне. Гарні двері вхідні, що їх не потрібно міняти. Всередині зроблена вся розводка комунікацій, тепла підлога, батареї. Всі комунікації підведені і розведені у будинок. Сантехніка, електрика. Все зроблено. Праворуч місце під шафу велику. Зліва санвузол з розводкою всією, душова, рушник-сушилка, рукомийник з дзеркалом, туалет з гігієнічним душем. Зліва також прохідна — це пральня. Тут також тепла підлога заведення і місце під пральню. Можна ще шафи доставити для пральні. Це гараж. Гараж йде з цоколем, з погребом. Давайте прийду, покажу вам весь гараж. Світла зараз немає, але тут таке велике приміщення, більше, ніж ця котельня. Так? Такий погреб. Велика також котельня. Давайте далі. Тоді ми подивилися вхідна зона, місце під шафу, туалет, пральня, гараж, погреб і також котельня. Кімната на першому поверсі. Велика кімната. Перекриття моноліт, сходи моноліт також. І місце під кухню. І вітальня. Вітальня з місцем під камін. Тут поки що хлопці працювали, то буржуйка. Буржуйка робила.
Так виглядає кухня-вітальня з виходом на терасу. Перший поверх закінчив, подивимось на другий поверх. Якщо подобається відео, будь ласка, ставте лайк, підписуйтесь, ставте на дзвіночок, щоб надалі першим бачити ці відео. На другому поверсі є три спальні, два санузла, одна гардеробна і вихід на горище. Зліва перша дитяча спальня. Батареї вже встановлені. Взагалі по будинку робиться шпакльовка біленька і можна вже починати робити ремонт. Якщо ви хочете найняти дизайнера, то наймайте дизайнера і також від вас робиться ремонт. Якщо потрібно бригади, то є, можемо надати їх. Друга спальня. Дитяча також. Зліва це загальний санвузол, місце під ванну, туалет з гігієнічним душем, рукомийник з дзеркалом, рушник, сушилка. Ще є місце, можна якісь полиці, щось можна доставити тут. І головна спальня. Головна спальня зі своїм гардеробною, зі своїм санвузлом. Велике приміщення, велика кімната. Тут якраз можна велике спальне місце поставити. Зліва є місце також під туалетний столик для дівчат. Це гардеробна своя в мастер спальні і свій також санвузол. В своєму санузлі це рушник сушилка, душова, туалет, гігієнічний душ, умивальник з дзеркалом. Тоді по будинку я вам все розповів. Запрошуємо на перегляд, в описі буде точна ціна. Нагадаю, що будинок Петропавлівській Борщагівці, гарна локація, поруч з ліцеєм, піша доступність. Ділянка гарно відчувається, будинок двісті метрів, є гараж, є чотири окремі кімнати, три санвузли, гардеробна, вхідна зона з великою шафою. Також окремо дуже зручно, що є пральня, сушилка, є окрема котельня, є гараж і також є погреб будинку. Тераса, навіс також Також є, нагадаю вам, і вхідна зона перед входом, також є два-три паркомісця. Всім гарного дня, до побачення.